Ігор, що це в тебе таке?
Та понароблюють всяких приліпателей, видов, подвидов, а мені оце розказувати вам прийдеться. Це у мене прилипачі. Е, значить, е, багато хто питає, які треба використовувати прилипачі на гербіцид, які на фунгіцид, інсектицид, і отака голова від них. Значить, е, р- кажу раз і назавжди. Для гербіцидів використовуємо е, спиртовий, для фунгіцидів, інсектицидів і мікродобрив використовуємо органосилікон і е, прилипачі на основі е, рослинних олій. Е, особливість яка? Е, спиртовий, він попадає на листок, руйнує верхній кутикулярний шар рослини і через що гербіцид краще проникає в рослину. Е, бур'ян. Бур'ян. Е, якщо у вас фунгіцид, інсектицид е, або мікродобриво, ваша задача, щоб е, на поверхні листа е, діюча речовина зберігалася максимально довго. Тому е, використовуйте е, органомін-, органосиліконовий е, і на рос-, на основі рослинних олій. Е, вони довго не випаровуються і класно тримаються на листку. Якщо у вас з'являються додаткові питання, телефонуйте, пишіть в коментарях, все зробимо, на все відповімо.